Українських митців. І перша книжка у нас присвячена Олександрі Екстер. Я хочу дуже коротко розповісти, як ця серія виникла і чому саме ми робимо її такою, якою ми її робимо. Дуже постараюсь коротко, щоб вам всім було цікаво. Все почалося, як це часто в нашому видавництві буває, з розмови з Сашою Тригубом, нашим видавцем. І ми думали, що ми можемо зробити класне, масштабне і ще більш цікаве, кинути собі ще більший виклик, ніж раніше. І придумали зробити серію про українських митців ХХ століття. Ми зібрали довгий-довгий-довгий список митців, яких ми знаємо, потім пішли, через 2 тижні повернулися, зібрали ще довший список митців, яких ми вже нових навіть дізнались. Сидимо і з одного боку радіємо, бо дуже багато класних в Україні митців в ХХ столітті було. А з іншого боку тепер думаємо, ну, ми хотіли серію з 5 книжок, а тут такий великий вибір, що робити? І почалась історія вибору. Про неї розкаже, я думаю, трошки Гліб детальніше, він теж був в це <laughs> активно залучений. І коли ми обрали п'ятірку першу, ми подумали такі, когось вона нам <laughs> нагадує, а вона нам нагадує нас, бо люди, яких ми обрали, вони теж жили в дуже схожих на наші сучасні події часах. І було дуже цікаво зануритися в їхні історії, в їхні особистості і подивитися, як вони 100 років тому давали раду тому, що підкидало їм життя. Зараз. І насправді це дуже надихає, бо люди вже мали досвід проживання того, що схожого того, що проживаємо ми, і при цьому вони змогли реалізувати себе як художників, як митців, як творчих особистостей і створити справді дуже круті речі. Загалом наша серія, вона ґрунтується на трьох принципах. <laughs> Я сьогодні обрала три. І перший із них – це принцип зацікавлення. Наша історія недаремно називається «Історії українських митців». Це не наукове дослідження. У нас не було мети викопати купу нових фактів про цих людей. Ми хотіли зацікавити цими людьми як творчими особистостями. Хоча в процесі написання книжок такі факти виникали, бо наші дослідники, наші автори, і Аня Ладигіна, одна з них, теж що знаходила цікаве, те, що ми раніше не знали. Тому недаремно ця серія називається «Історії», бо ми хочемо розповідати Історії про людей, про справжніх реальних людей, ті історії, які захоплюють подих, про які цікаво переповідати, які змальовують особистість людей, які могли створити те, що вони врешті створили. А другий принцип – це впевненість в надзвичайному творчому здобутку, який ці люди, ці митці, яких ми обрали, вони нам залишили. Вони всі в нашому топі, <laughs> всі 5 художників або митців наші улюблені. Ми дуже щасливі, що в Україні були такі талановиті люди. І ми хочемо, щоб українці більше про них дізнавалися. В першу чергу ми, і далі вже і світ, і щоб світ знав, що це, власне, українці. І третій принцип мій улюблений, який називається принцип щирості і відвертості. Люди митці жили 100 років тому, в них були свої ситуації, свої контексти життя. І, наприклад, коли я читала вперше, мабуть, книжку, яку Аня надіслала свій рукопис нам про Олександру Екстер, мені місцями хотілося, щоб дечого Олександра Екстер в своєму житті не робила. Або щоб вона кудись не їхала, або щоб, принаймні, щоб її картина Венеція не висіла в Третьяківській галереї. Але ми сміливо вирішили, що ми, <clears throat> для себе сміливо, для мене це особисто дуже сміливо, не будемо нічого ховати, що ми хочемо показати людину такою, як вона була, такою, як ми можемо про неї дізнатися, що вона була, не судити, не відбілювати, але насолодитися її особистістю і її творчістю. Позиція дорослої людини, яка дає іншій дорослій людині право приймати рішення і сама несе відповідальність за свої рішення і за те, як вони впливають і на неї, на її особисте життя, і на суспільство. Тому і ще хочу сказати, і все, передаю <laughs> Глібу мікрофон. Я дуже рада, що перша книжка у нас про Олександру Екстер. Я дуже рада, що перша книжка у нас про Олександру Екстер, яку написала Аня. Це найкращий початок цієї серії, який міг бути, тому я запрошую вас насолоджуватися сьогоднішнім вечором, насолоджуватися нашою авторкою, нашою книжкою і навіть келихом просеко. Все, дякую дуже.
Друзі, по-перше, я вражений, скільки вас прийшло. Мені здається, що це ще один доказ того, що нам, по-перше, вдається перетворювати українських митців на рок-зірок. Ми, в принципі, так це і задумували собі. І це наочний приклад того, наскільки це важлива, цікава, велика тема, яка Цікавить вас, і це видно. Власне, Аня, ти коли розповідала про серію, стільки разів сказала вони, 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 вони. І дякую, що ти тримала цю інтригу, бо, власне, мені випала нагода і честь, власне, оголосити весь подальший список першої п'ятірки. Ми вирішили, що ми рухатимемось такими п'ятірками наших митців. І для того, щоб, що там перша була, зацікавити, правильно? От для того, щоб на майбутнє вас теж зацікавити, збирати і колекціонувати всю серію, я розкажу трошечки дуже коротко, хто у нас буде далі. Зараз у нас вийшла перша книжка, присвячена Олександрі Екстер. Друга книжка у нас буде присвячена Нілу Хасевичу. Це неймовірно класний український графік, якого, в принципі, інколи називають головним дизайнером УПА. Він в прямому і переносному смислі працював в підпіллі. Дуже, дуже цікава особистість. Потім ми видамо книжку про Михайла Бойчука. Це представник розстріляного відродження, монументаліст з величезною кількістю послідовників, ну, або не дуже величезною, але тим не менш дуже вагомими послідовниками, так. Анатоль Петрицький ще у нас буде, це головний художник молодого театру Леся Курбаса, теж дуже цікава особистість, різностороння. І заключна особистість цієї п'ятірки — це буде Яків Гніздовський, людина, яка все життя майже провела в еміграції, тим не менш залишалася українцем. І, до речі, ви можете, раз ви вже тут, пройти в кінець зали і подивитися виставку, яка зараз там експонується. Це такий буде тизер, да, не зараз, будь ласка, не біжіть одразу. Тизер буде вам на книжку. І, власне, от, життя цих людей, воно надихало нас в процесі створення і текстів, і дизайну так само, тому що коли люди жили це життя їхнє там 100 років назад, воно було для нас сьогодні сповнене неймовірною кількістю захоплюючих моментів, подій, чогось ще. Але для них в той час воно було таке самим, скоріш за все, як і для нас сьогодні. Тобто вони так само переживали якісь побутові речі, дружили, кохали, розходилися, сварилися, ще щось робили. І це нас, власне, надихнуло трошечки натякнути на оце в самому дизайні, тому ви знайдете там дуже такі чесні, відкриті матеріали, ну, сіра така буденна палітурка з яскравими кольорами всередині і на ній.
І викарбованим фактично оцією історіями українських митців, воно наче викарбовано в нашій власній з вами історії, яку ми продовжуємо і маємо честь нести далі. Власне, от що вас очікує в майбутньому з цією серією. Будь ласка, зберіть всі книжки, які ми будемо випускати. Ми будемо перевіряти. Дякую вам ще раз, що прийшли. Я не буду далі затримувати.
І зараз безпосередньо зламалось, але о, не зламалось, вау! Що ж за чудеса ця техніка? Так от, хочеться зараз надати слово також нашим партнерам, тим, без кого б це партнерство не вдалося, тим, без кого, в тому числі, хто прийшов до нас у це співтворення для того, щоб сьогоднішня книга відбулася, Христину Бойко, директорку Фундації змін. Будь ласка, до слова.
Привіт всім, доброго вечора. Це так вау, бачити стільки людей на цій презентації. Напевно, важливо тут підкреслити, що це така прекрасна історія синергії двох організацій, дуже горизонтальна, дуже ціннісна. І окрім фокусу на книгу, на історію митців, на цінність самого продукту, я б тут хотіла артикулювати на те, як важливо нам зараз, аби ми давали раду гуртуватися навколо дуже цікавих ідей, інколи авантюрних ідей. Наша співпраця з сім'єю Projector, перепрошую, я так собі називаю цю велику крутезну професійну родину, почалася з співпраці в рамках програми грантової. Це була прекрасна абетка шрифтів. Нам зайшло з обох сторін. І тут уже зараз мова про таку дуже горизонтальну класну співдію. Почалася вона символічно в лютому минулого року, коли все почали з розмови «А що якщо? А давайте». Виглядало воно як велика авантюра. Я неймовірно тішуся, що ми зайшли в цю спільну пригоду. Це справді пригода. І це велика цінність говорити про те, як ми зараз мислимо про наше минуле.
І думаю, що це матиме великі брижі від того, що зараз ми сотворяємо з командою Projector, з співпрацею з дуже різними класними дієвцями. І на сам кінець, я люблю говорити про метафорами, бо часто те, що з нами зараз відбувається, воно часто тяжко вербалізується. І найкращий спосіб пояснити те, що ти не можеш пояснити, шукати метафори. То ми у змін вибрали собі такий прекрасний символ граната. Він має передісторію. В 16 столітті був такий прекрасний пан Хабенський. Я можу зараз трішки придумати його прізвище, перескладати букви. Він подорожував Україною і в своїх щоденниках залишив чудесний спогад, який звучить так. Ця країна схожа на гранат, поживна всередині і приваблива ззовні. І якщо ми зараз переосмислюємо цей чудовий метафоричний образ, зерна гранату дуже особливі, унікальні поокремо, фантастично неймовірні, дуже самодостатні, дуже поживні і дуже ціннісні. Але коли ми разом, коли ми об'єднуємося, в'яжемо вузли, додається величезна емерджентність і цінність. І в цьому десь є, напевно, ця частина того, як ми маємо давати раду в тих жахливих умовах і турбулентностях, в яких ми зараз живемо. Я дякую вам за цю спільну пригоду, і ми раді бути в ній наступні роки з вами. Гарного вам
Розмови про цю книгу.
розмови, так.
Дякую вам надзвичайно за те, що підтримуєте наші шалені ідеї і вступаєте в це співтворення. Дякую. Давайте поплескаємо.